Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Обстріли та пошкоджена техніка. Терористи намагаються зірвати наступальні дії сил АТО. Житомирські терористи. Плани підірвати півміста зірвала Служба безпеки України. І не заграє мобілка. На півострові повністю відключений оператор мобільного зв'язку Ем Те Ес Україна. Бойовики намагаються зірвати наступальні дії сил АТО. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Терористи концентруються в районах населених пунктів Луганськ, Донецьк та Горлівська. Горлівка, також Стаханов, Алчевськ і Свердловськ. Продовжується перекидання груп бойовиків і озброєнь в райони населених пунктів Шахтарськ, Ровеньки і Торез. Продовжуються і обстріли з боку терористів. Стріляють як по мирних жителях, зокрема Горлівки, так і по позиціям сил АТО. Терористи підбили Б М П і пошкодили дев'ять одиниць техніки українських силовиків.
Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Новоаннівка. Друга сорок п'ять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» аеродрому Луганськ. Четверта двадцять три. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців біля населеного пункту Весела Гора. За минулу ніч позиції українських військових були обстріляні з боку Російської Федерації. двадцять перша двадцять було здійснено артилерійський обстріл укріплень сил АТО неподалік населеного пункту Дьяково.
У свою чергу сили АТО готуються продовжити активну фазу операції, а у звільнених районах українські силовики шукають та знешкоджують розвідувально-диверсійні групи противника. А от у Житомирі Служба безпеки України спіймала терористів. Двоє місцевих мешканців брали активну участь у радикально налаштованому готували чотири терористичні акти. Своїми цілями обрали банківську та декілька державних установ, військкомати, житловий квартал обласного центру, де проживають члени родин військовослужбовців. Наразі зловмисників затримали. Під час обшуку гаража, що належить правопорушникам, правоохоронці вилучили п'ять саморобних вибухових пристроїв загальною вагою майже вісім кілограмів, вибухову речовину для виготовлення детонаторів, самі детонатори, годинникові механізми, також елементи живлення, газовий пістолет і маски. В Україні затвердили порядок надання домедичної допомоги при невідкладних станах та видали перший посібник з надання медичної допомоги в умовах бойових дій. Міністерство охорони здоров'я спільно з провідними українськими та зарубіжними лікарями розробили методичку для військових. Видали за благодійні кошти і передали в зону АТО. Більше знає Яна Курченко.
Вперше в незалежній Україні вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який чітко регламентує надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. До цього медики і військові керувалися постановами закону про екстрену медичну допомогу. Новий документ вже вступив в дію.
Початку року дуже багато зросло колосальне звертання людей на рахунок навчання цих питань, однак якихось основних правил у нас не було. А завдяки цьому наказу він у вас розданий, вони затверджені і тим більше, що вони повністю відповідають стандартам, які прийняті у всіх країнах світу, в тому числі і в Європі. Тобто у нас вже діють справді європейські стандарти надання домедичної допомоги.
Не практикувалася в Україні і допомога під вогнем. У зв'язку з подіями на Сході українські лікарі, вивчивши світовий досвід, видали посібник для військових. У цій книжці на словах і картинках роз'яснюють, як врятувати життя на лінії вогню. Розроблені вони спеціально для військових, оскільки на медичні заняття в бойових умовах часу немає. Крім того, посібник карманного розміру, що дозволяє його постійно носити при собі.
Серед загиблих в ході бойових дій значна кількість поранених гинуть, але вони могли б вижити. І основна причина смерті їх на полі бою – це є якраз кровотеча, яку вони вчасно не зупинили.
Таких посібників надрукували п'ятнадцять з половиною тисяч, випустили і його електронну версію. Загальна вартість – тридцять тисяч гривень. Друкована електронна версія книги вийшла коштом благодійних організацій і пожертвувань. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Порядок денний. Кабінет міністрів України на сьогоднішньому засіданні має намір затвердити фінансові плани на поточний рік стосовно держпідприємств «Енергоатом» і «Укрспецторг». Також члени уряду розглянуть постанови про продаж цукру з Державного інтервенційного фонду та про проведення оцінки соціально-економічного розвитку Криму. Крім цього, уряд заслухає звіт міністра оборони України Валерія Гелетея щодо роботи спільної інспекції з питань перевірки матеріально-технічного, медичного, грошового забезпечення та порядку проведення ротації учасників антитерористичної операції. Півострів без зв'язку. У тимчасово окупованому Криму повністю відключений оператор мобільного зв'язку Ем Те Ес Україна. У компанії говорять, що немає доступу до обладнання. Як повідомляють місцеві ЗМІ, проблеми зі зв'язком почалися ще напередодні ввечері, коли зникла можливість навіть відправляти ес ем ес. Сьогодні вранці зв'язку зовсім не стало. Нагадаю, нелегітимна кримська влада раніше заявляла, що протягом двох діб абоненти українського мобільного оператора будуть відключені від зв'язку.
Навчальний рік для першокурсників Донбасу розпочнеться пізніше, у кращому випадку першого жовтня. Для студентів інших курсів, сподіваються, розпочнеться вчасно першого вересня. Про це повідомив перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Вона поінформувала, з тридцяти шести тисяч осіб у Донецькій і Луганській областях, зареєстрованих на зовнішнє незалежне оцінювання, менше двадцяти тисяч змогли скласти З Н О в інших регіонах. Цитую, це значить, що близько сорока відсотків абітурієнтів з Донбасу не змогли з тих чи інших причин скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Кінець цитати. За її словами, у Донецькій та Луганській областях для вступників продовжено термін подачі документів до п'ятнадцятого вересня. У Києві на Подолі з'явився три де-перехід з відомим написом П Т Н П Н Х. Пішохідний перехід на вулиці Сагайдачного розмалювали столичні активісти сьогодні вночі. Більше десятка молодих людей малюнок створили за кілька годин. Символічного перехрестя обрали перед російським банком. Проти російської влади виступили у самій Росії. Активісти Московської сотні оточили Кремль синьо-жовтим написом «Крим – це Україна». Сміливі графіті прикрасили набережні, переходи та дороги в самому центрі російської столиці. Крім того, активісти фарбою залишили на асфальті громадянські заклики «Свободу героям Болотної», а також прикрасили трафаретами, як російські ракети збивають літак. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.